Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні Ісус запитує кожного, кожного з нас, чи наше життя спокушає інших до гріха, чи надихає до добра. Каже Ісус сьогодні про цю таку дійсність, яка існує в світі, цю небезпеку, що своїм життям, своїм гріхом ми також можемо спричинитися до гріха іншої людини, бути згіршенням, інколи кажемо це слово згіршити когось, зробити в певному сенсі когось гіршим. І, звичайно, це не означає, що людина не несе сама відповідальність за свої вчинки, за, за свій вибір. Але Ісус сьогодні говорить нам про те, що наше життя, наші слова, наші вибори, наші вчинки можуть, на жаль, спричинитися до того, що, що людина також може спокуситися до гріха. І тому каже сьогодні Ісус такі слова, що, що горе тому, через кого приходять спокуси. Спокусити взагалі в, в грецькій мові це оригінальне слово і звучить як скандалон, таке слово, скандалон. Воно нам нагадує це слово, чи звідти є це теж слово скандал. Скандалон – це така перешкода на дорозі. Коли людина йде, є перешкода, через яку вона спотикається і падає. І, і спокусити – це, власне, створити певну таку перешкоду, що інша людина, ідучи, вона зустрічає якби таку перешкоду і, і спотикається, і також падає. Скандалон. Ісус якби сьогодні каже, власне, про, про ту е, таку небезпеку і, і навіть говорить, наскільки це серйозно, так? Каже, що краще було би, щоб ця людина собі почепила жерновий камінь, цей величезний камінь, який, власне, використовувався до, для млинів, так? І, і каже, що кинулося в море з цим каменем на шиї, ніж, власне, щоби спокусила одного з цих малих. І тому каже Ісус далі: зважайте на себе, зважайте на себе. Бути, власне, тим, хто, хто своїм життям є, є для інших тим, хто спонукає до добра, хто надихає до добра, або бути тим, хто є як цей камінь, як цей скандалон, вести до спокуси. Ось перед такими, ну, в певному сенсі, можливостями, але теж і вибором ми, брати і сестри, стаємо в нашому житті, тоді, коли, коли стаємо перед певним вибором, якою дорогою йти, як щось робити. І Ісус нас теж якби заохочує до того, віддаючи, звичайно, теж те, що ця інша людина має робити вибір, але що також і мій вибір впливає, впливає на інших. Чи моє життя є таким, яке спокушає інших до гріха, мої слова, мої вчинки, моє життя, мої, мій вибір, чи моє життя є таким, яке, яке надихає до, спокушає до зла, чи надихає до добра, надихає до того, щоб, може бути, і до цього нас теж кличе Господь, щоб наше життя було таким, яке надихає до добра, яке скеровує до добра, яке запалює до добра, яке, яке надихає і притягає до того, щоб жити добром, чеснотами. До цього теж Господь нас запрошує. І сьогодні хоче нам також давати цю благодать. І запрошення теж до того, як, власне, ми чули ці слова, щоб зважайте на себе, каже Ісус, щоб дбати про себе, дбати також про цей внутрішній наш світ, духовне життя. Вчора, коли теж папа під час роздумів і промови відносно Євангелії, уривку Євангелія перед молитвою Ангел Господній в Ватикані, він говорив, власне, про таке значення олії, яке несли діви. Вчора ми в Євангелії в наших храмах чули, власне, цей уривок про п'ятьох нерозумних і п'ятьох мудрих дів. Ці мудрі діви відрізнялися тим, що вони приготували олію до своїх світильників. І щось, що на перший погляд є невидимим в цих світильниках, але щось, без чого ці світильники не змогли би горіти. І це так само, каже, казав папа, в нашому житті є із тим внутрішнім життям, з нашим духовним життям, те, що здається на перший погляд невидиме, те, що може непомітне є для інших, те, може, що здається інколи навіть нам не настільки важливе, а воно є дуже суттєве, дуже важливе. Якби теж запрошував він теж вчора До тої турботи про, про духовне життя, про наше молитовне життя, наше молитовне життя, про нашу єдність з Богом, про наше слухання Божого Слова, турбота про духовне життя. Це, напевно, також є це зважання на себе, про яке нам говорить сьогодні Ісус. Зважайте на себе, дбайте, власне, про, про цю олію до ваших світильників, олію, яким є цей наш зв'язок з Богом, це внутрішнє наше життя. А, тако, а тоді так і наше життя, наші вчинки, наші дії, вони будуть такими, які будуть надихати, притягати інших до добра, яким є сам Господь. Амінь.